У центрі уваги дошка вісім на вісім, фігури у бойовому порядку і десятки серйозних дитячих облич. Вихованці шахової федерації громадська організація «Прилуцька фортеця» вийшли на шахові баталії та почали боротьбу, де головна зброя – розум. Так у Прилуках відзначили Міжнародний день шахів. Його святкують щороку двадцятого липня. Україна має вагоме місце у світовій шаховій історії. Наші гравці неодноразово ставали чемпіонами, здобували титули гросмейстрів, входили до світового рейтингу.
У нас був Пономарьов Руслан, чемпіон світу, збірна олімпійська жіноча була чемпіоном світу, переможницею Олімпіади. Так що успіхи українських шахістів дуже великі.
У Прилуцькій фортеці за шахівницями цього дня зійшлися і ті, хто щойно почав вивчати правила, і ті, хто впевнено будує комбінації, знає дебютні схеми та розігрує фінальні партії без підказок. Дехто займається шахами рік, хтось три, а хтось уперше сів за дошку в умовах турніру і вже здобув свою першу перемогу.
Я радий, що я на першому місці і що я виграв.
Серед тріумфаторів турніру і Софія Семенець. Дівчинка займається шахами лише півтора місяці та вже має свою першу перемогу. Зайняла друге місце на турнірі. Хоча, як зізнається, мала певні хвилювання.
Ну, я думала, а яке я місце займу? Може, я ніяке місце не займу.
Софія обрала шаховий гурток не випадково, має власну мету.
Якщо я хорошо вчитимусь, то я можу обіграти дідушку у шахах.
Перше місце на турнірі зайняла і Єва Бутенко. Шахістка відвідує федерацію вже рік. Дівчинка каже, для неї перемагати сильних суперників – це велика гордість.
Дуже собою горжуся. Думаю, що я победила ту людину, яка саме більше стремилась победити.
Змагання проходили у живій та зібраній атмосфері. Кожен учасник отримав шанс перевірити свої навички, попрацювати над уважністю, витримкою, вмінням діяти на кілька ходів уперед. Серед таких Тимур Кім. Хлопець впевнено виконує хід конем вже два роки.
Дуже сильно подобається мені грати в шахи, тому що шахи – це гра для розвитку голови.
Тимур каже, турніри йому подобаються зовсім не через медалі та перемоги, а через гарних суперників.
Мої суперники дуже добрі і ми не сперечаємось.
Можливість пограти з цікавими суперниками цінує і Єва Капусткіна.
Це дуже класно, тому що я ще не грала в турнірі іменно з цією командою. І цікаво пограти з цими учасниками.
Як кажуть тренери, юні гравці усвідомлюють значення Міжнародного дня шахів. Вони відчувають себе частиною великої шахової родини, що має свої традиції та історію. Для них важливо бути причетними до чогось більшого, до світового шахового руху, у який об'єднує мільйони людей у різних країнах.
Діти чують якесь таке піднесення, відчувають себе членами цієї шахової спільноти. До речі, замічу, що Е, Міжнародна шахова федерація налічує сто дев'яносто шість країн-учасниць, девіз шахової федерації «Генс Ума Сумус», ми одна сім'я, і наші шахісти, що приймають участь в очних змаганнях, так само ми приймаємо участь в онлайн-турнірах, і там ти можеш грати чи то з американцями, то з-, чи то з китайцями, і це підкреслює, що дійсно шахісти – це одна спільнота.
Цього дня учасники турніру отримали грамоти та медалі, які були надані відділом сім'ї, молоді та спорту Прилуцької міської ради. Це підтримка юних шахістів, що роблять свої перші кроки у шаховому спорті.